Привіт, друзі! Мені пощастило, я повернувся до е поїздки на конференції і знову був крейзі тур, тобто з Україною, Автівкою, аж до Амстердаму. Там на е Мартіях Фест е я розповідав про е модульний дизайн, е обговорював багато е різних е цікавих моментів, з якими я з вами поділюсь. Але потім треба повертатися додому. Я дивлюсь, а наступного тижня в Штатах мій улюблений Litmus лайф. Я подумав: ну а чого на два дні в штати не злітати? І користуючи нагодою, раз я вже в Амстердамі був, сів на літак, і я в своєму улюбленому місці в штатах це Бостон. І моє місце сили це Гарвард. Я вже знімав декілька відео колись про Гарвард. Це Science Center. Тобто тут Information Technology, тут математика, тут фізика, тут те, що я більше всього люблю. І тут атмосфера. Атмосфера студентства, ось центральний вход там, от, де ми зазвичай знімали, мабуть, ще одне відео я там зніму. Але зараз хочу розказати про свої враження щодо. Теми обговорення Generative AI і AI при створенні листів, навіть не для персоналізації в цілому. А як щось, що допомагає створювати дизайни. Чи є у цьому майбутнє, чи немає. Які дискусії, які думки, чим я згодний, чим я не згодний, зараз спробую з вами швидко поділитися. І так. Щодо AI були панельні дискусії, мабуть, вона більше на все мене таке вразила, тому що там більш ну, основна теза, що AI це хайп, і зараз буде тільки спадати. Мається на увазі Generative AI, ChatGPT, там, BART і так далі. Тому що, що б там не казали, а він не може замінити. Не просто замінити, навіть. Приблизитися до рівня маркетолога, який його використовує. І є декілька визначень. Ну, там є пояснення чому, бо воно не масштабується, бо нема доказів, що воно працює, бо нема налагоджених процесів. І це через те, що в нього є дані Дженерік, а у вас є дані специфічні. Ви розумієте аудиторію, у вас є свій досвід, досвід особисто для вашого продукту, компанії. Тобто нічого він вам багато такого не зробить. Хоча при тому є два таких визначення, які мені сподобалися, і багато хто про це і до того казав. Перший я це почув ще в Амстердамі, точніше в утріхті на MailFest, теза від Кеспей, що AI, Generative AI може використовуватися як first draft, як перша чернетка. Те, що ви отримали, а далі покращуєте. А чи може воно покращувати за допомогою AI? Ви пробували ставити задачу і перепитувати, а зроби краще, зроби краще, зроби краще. А чи можу ще краще, ні не можу. Значить, це можна використовувати. Ну ладно, це таке. Все одно він не зробить так, як ви можете, а ідею якусь дасть. Для того, щоб ці ідеї були направлені непогано, щоб була правильна задача. Наприклад, то, що ми робимо, прямо так і провели. Там правила переконання човні е, і так далі. Тобто ви вже е, дали е, якийсь, е, якийсь напрямок, як покращувати. Але добре, перша теза це first draft, перша чернетка. Наступна теза: до AI generative AI, можна відноситися як до junior copywriter, junior designer, junior coder. Вір джуніора, ніяк ніколи не можна отримувати щось таке, що принесе багато вам всього, але він, він щось може робити, що потребує контролю. І тут в мене два таких основних тези. Перше, чи можемо ми навчити до рівня мідла, що для цього потрібно зробити? Ну, наприклад, чи можна надати йому більше контексту вашого і поділитися вашим досвідом? Сказати, ось моя компанія. Я і ті, хто будуть читати, будуть читати, описати сегмент, наприклад, в Stripe. Це ті, хто користуються і експортують там зазвичай в MailChimp чи в Gmail, чи роблять B2B листи. Чи... Ну тобто, якщо ми зробимо сегменти придіфайн, то пишемо їх і будемо використовувати AI не просто наш текст, а припиши наш текст, я, ну, нібито він для. Заданої аудиторії. Швидко задати аудиторії і дивитися, ми проведемо зараз декілька тестів, подивимося, як це працює, і обов'язково додамо по результатам в наші продукти. Наступний цікавий момент. Чи можна використовувати AI як того, хто читає ваші листи. Ну, наприклад, ви маркетологи отримали цього листа, що ви Зрозуміли, можете одним реченням написати, чи ні. Що від вас хочуть з, за допомогою цього, цього листа? Допоможіть сформулювати там щось. Як підписчика отримати якусь умовну експертну думку, з якою подивитися, чому він так читає? Що він такого побачив? Чи в мене зрозумілий меседж? Це теж доволі легко додати. Далі є така теза, що сучасні машин лєнінг більш прозорі алгоритми, не просто там чат-GPT, роблять набагато краще. Ну, тобто Звичайні рекомендації і так далі, а до Ча-GPT не треба відноситися занадто серйозно. Так от, теза, чи можемо ми джуніру перевести на мідл, чи можемо ми взяти і надати роботу тисячам джунів. Багатьом джунам. Джин е багато джинів, якщо їх завантажити нормальною роботою, завжди згенерують результат краще, ніж один сіньор, просто тому що їх багато і вони можуть зробити набагато більше роботи. Так от цікаво, чи можемо ми цим скористатися і зможемо поспілкуватися е з представником компанії. Запір, і вони кажуть, е, класний кейс. Ми домовилися, що потім його ще окремо запишемо, візьмемо інтерв'ю і подумаємо, що саме вони так роблять. Кейс, значить, в них є багато інтеграції. Е, ну, ви знаєте, запір, да? все, е, все, все зі всім е, поєднує. Наприклад, якщо. Заповнили форму в Клеспо, то е, створити запис в Google Doc, чи в Хабспоті, чи в Іспутнику. E ну тобто ви можете робити багато інтеграцій. І вони кажуть, а ми використовуємо AI для того, щоб він генерував ідеї, як ще можна використовувати е, ті інтеграції, які у вас є. І ніколи одна людина цього всього, всього не зробить. А воно вони тестували, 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 і це призвело до класних показників. Якщо чесно, я не знаю, яких конкретно, але є така качесна, якісна характеристика, що це класно спрацювало. Ще вони використовують AI як підтримку своєї операційної діяльності на різних рівнях, на рівнях щоденної рутини. Наприклад, в Слесі приходить повідомлення про те, що вони хочуть якийсь лист, воно це знаходить, питає його там, трошечки більше контексту, він відповідає, за допомогою AI воно розписує більш конкретну задачу, створює таску в Асані. Тобто вони прикольно так автоматизували, і вона показує, скільки таких задачок вона змогла рутину прибрати. Так і на рівні. Більш серйозних, там, щомісячних репортів його вони роблять за допомогою цього всього. Класно, мені сподобається. Не сподобається, а подобається і сподобалося. Ну, ми до того ще обговорювали різні варіанти. Мені дуже не подобався цей скептицизм. Типу, чуваки, це хайп, і він ні до чого не призведе. Я бачу, що у тих, у кого є фантазія, і ті, хто його використовує. Зазвичай роблять щось цікаво, економіть не тільки час, а і додають собі експертизу. Тобто, якщо у вас є команда декілька вжунів, чи зможете ви там їх зібрати і згенерувати якісь ідеї разом, чи зможете ви зробити з них мідла? Ми зараз спробуємо. Ми запланували декілька експериментів, щоб. Навчити е, оцього бідолашного е, джуна е, AI, е, вивчити його до мідла. Подивимось, що вийде, але я вірю в те, е, що Дженерейте AI Ай, у тому вигляді, в якому вже він є, може додати нам багато користі. Е, якось пізніше я ще додам кейсів. До речі, е прикольно було на Lytmus Live конференції такий класний формат. Прийшов чувак, який робить скетчі. Скетчі протягом конференції. Він не рисує спікера, а він робить конспект. Я ну, покажу, от, наприклад, панельну дискусію про AI, як воно виглядає. Е я картинку відправлю десь тут там, чи де воно. Але я поспілкувався з цією людиною, яка їх робить. Як ти ти вже заздалегідь, знаєш, про що будуть казати? Чи як ти так формуєш, що постійно повністю заповнення листа, дуже красиві образи, якось вони всі переходять. І я конспект гірше пишу, ніж він цей скетч протягом докладу. Тобто, поки йде доклад, він, він малює. Як він встигає і намалювати, і тримати образ, і писати те, що було раніше, і слухати те, що зараз, і особливо гарячі моменти. Обговорення підмічати. Мені здається, що це просто мистецтво. Я поспілкувався, він каже, що це не мистецтво, це досвід. Бачите? Досвід. Нам просто треба навчити AI бути більш досвідченим в наших справах, збагатити його нашим досвідом. І все. Тобто, відправили нашого джуна до школи, чекаємо вже матьорого мідла. Ей, нам допомогу. От такі в мене думки.